Скажіть, оземпік, цей препарат, та, зараз його
Тому я якраз чекав, коли ви
масово використовують намагаються роздобути, купити за кордоном, привезти, щоб схуднути. Що це таке, як воно впливає?
Ну, ваша колега теж Наталя Влащенко розповідала, що вона бачила навіть в київській клініці, де молоді худенькі дівчата стояли в черзі за ін'єкцією. Вона каже: "Так ви ж худі, нащо вам оземпік?" Каже, а ми щоб не поправитися, так? Ну і лікарі йдуть на це, тобто з позиції деколи вигоди, будемо говорити, бо тут це не медичний показ однозначно. Ілон Маск прорекламував цей препарат, що треба багатьом американцям його, можливо, виділити за рахунок бюджету. Але в чому є плюс і мінус Оземпіка? Плюс: ефект схуднення є, ефект зменшення апетиту є. Мінус: тільки ви зупиняєте прийом цього препарату, практично протягом, ну, місяця часу, може до 2 місяців, повертається вся вага назад, апетит стає ще більший, і деколи ще пацієнти за наступний місяць добирають плюс 20% від маси тіла. Тобто, якщо була пацієнта вага, наприклад, 100 кг, він схуд до 90, при відміні Оземпіка, ну, схуд до 90 – це за кілька місяців, причому, що ціна Оземпіка більше 10 тисяч гривень, тобто на місяць, ну, це достатньо дорогий препарат, теж для середнього українця він є недоступний, ну, скажімо так, достатньо дорогий. І тільки ви відмінили, у вас було 100, схудло до 90, а через там, після відміни, через місяць у вас вже 120 кілограм, тобто, наприклад. І тоді вже, що з вами робити далі, це вже питання, знак питання.